До тих, хто поводився добре, прийде Святий Миколай, до тих, хто поводився нікчемно, прийдуть Збройні Сили України. З ранкової цитати президента сьогодні в День ЗСУ і почну за іронією про те, що нікчемно поводяться люди самого президента, а лише кількома годинами перед тим натякнули публічно наші західні партнери. Вітаю, друзі! Мене звати Олена Трибушна, це канал «Є питання». Вітаю усіх, хто в Збройних силах з Днем Збройних сил і усіх, хто поводився чемно з Миколаєм. Зовсім коротко сьогодні про нікчемних, щоб не псувати свято, і більше про те, що потрібно самим Збройним силам, щоб нас усіх вистачило перемогти. Нечемно і нікчемно поводяться просто цього тижня, створюючи цілий підялинковий букет проблем, цілий букет людей самого президента. Слуга народу Сергій Іонушас, голова правоохоронного комітету парламенту, планує вже цієї п'ятниці імітувати скасування скандальних правок Лозового. Саме про це вчора пізно ввечері ви, ймовірно, читали у нас в Телеграм, він, до речі, ось тут, підпишіться, написали посли Великої Сімки. Вони опублікували публічно допис, в якому закликали Верховну Раду не гратись на перстки і скасувати так звані правки Лозового. Причому взяти для цього за основу вже поданий до Ради законопроект про посилення антикорупційної прокуратури, а не вигадувати велосипед з квадратними колесами, чим зараз і займається цей самий Сергій Іонушас. Нардеп фракції президента і голова профільного комітету Іонушас хоче скасувати лише частину правок і відзвітувати західним партнерам і Єврокомісії, що питання вирішено і закрито. При цьому в законі залишаться ключові дірки, які дозволять топ-корупціонерам і далі уникати покарання. Нечемно і нікчемно поводиться просто цього тижня і інший слуга народу Денис Маслов, голова іншого комітету, комітету правової політики Верховної Ради. Він і його комітет намагаються максимально послабити вплив громадянського суспільства на багатостраждальну судову реформу і на очищення судової системи. Вчорашнє откровення судді Сливи, їх я показувала вчора ось тут чи в описі під відео, подивіться, не пожалкуєте. Судді, який розповідав, як у нього в штанах опинилось 8 тисяч доларів в пакеті.
З кавою.
Сподіваюсь, його откровення розважили вас вчора не гірше 95-го кварталу і переконали в тому, наскільки треба чистити судову систему. Але в комітеті Дениса Маслова так, очевидно, не думають. Знову ж таки, вчора майже десяток відомих громадських організацій виступили з публічним зверненням, в якому попередили, що судову реформу в парламенті ламають. 21 листопада Верховна Рада проголосувала у першому читанні законопроект номер 10140-д, який загрожує головному механізму участі громадськості в оцінюванні та відборі суддів – Громадській раді доброчесності. Цим законопроектом повністю виключають статтю 87 із закону про судоустрій і статус суддів, яка регулює діяльність цієї самої громадської ради доброчесності. Натомість новим законопроектом нардепи хочуть дати Вищій кваліфікаційній комісії суддів, яка оцінює суддів і вирішує, залишаться вони судити чи ні, хочуть дати цій комісії повноваження припиняти повноваження членів Громадської ради доброчесності. Також членам громадської ради хочуть заборонити давати публічну оцінку того щодо суддів, тобто фактично хочуть заборонити, наприклад, мені розповідати вам будь-що про те, як проходить оцінювання суддів. Думаю, такими темпами і особливо після вчорашніх откровень Сливи в рамках багатостраждальної судової реформи скоро дійдуть і до повної заборони трансляції засідань Вищої кваліфікаційної комісії суддів і Вищої ради правосуддя, да, Комітет правової політики.
З кавою.
Нагадаю, завершення оцінювання та відбір суддів за участі Громадської ради доброчесності – це одна з ключових вимог, які поставила перед Україною Єврокомісія, рекомендувавши почати перемовини про вступ. Тобто, переписуючи цей законопроект, окремий Денис Маслов і колективний парламент теж наражають державу Україна на порушення зобов'язань перед Європейським Союзом. Ось, до речі, показую, хто буде за це відповідальний. В першому читанні за це проголосували 180 нардепів президентської фракції «Слуга народу» з Арахамією включно. Допомагали їм в цьому передбачувано колишні регіонали, позафракційні, за Майбах, Довіра. Не голосували за це ЄС, Голос і Батьківщина. Ну і третє, нікчемне. Через кілька місяців Банкова планує провести перезавантаження мертвонародженого Бюро економічної безпеки, монстра, на існування якого за кілька років його існування було витрачено дарма якісь скажені мільярди. БЕБ створили 2 роки тому, конкурс провели через дупу, і завдяки цьому орган одразу потрапив під вплив заступника Єрмака Олега Татарова, який відповідає на Банковій за правоохоронні органи. І кажуть, він же відповідає за Іонушаса, того самого керівника того самого правоохоронного комітету. Тому БЕБ, який за задумом мав перетворити совкову податкову поліцію та демонічний економічний блок СБУ на службу, яка допомагає білому бізнесу, ламаючи чорні та сірі схеми, наприклад, на митниці, натомість перетворився на монстра. У новостворене БЕБ перекочували і керівник на конкурсі, і співробітники з тих самих податкової і СБУ, і замість ламати схеми, бебівці і їхні куратори на горі стали схеми захищати і на них паразитувати, якщо образно. Очікувано, український бізнес і західні партнери сказали, знову нічого не вийшло, і вимагають перезавантажити БЕБ, але журналісти і громадські організації, які бачили урядовий законопроект про перезавантаження БЕБ, кажуть, що написаний він так, що в БЕБ нічого не зміниться. Більше того, Офіс президента планує через БЕБ отримати контроль ще і над Національним антикорупційним бюро.
Зокрема, в економічній частині розслідування, які веде НАБУ. Журналісти стверджують, що Міжнародний валютний фонд збирається в грудні переглядати програму фінансування для України. І як одну з передумов продовження фінансування на 15 мільярдів доларів на наступні кілька років в МВФ планують додати до умов перезавантаження персонального складу БЕБ на незалежному конкурсі з домінуванням міжнародних експертів. Словом, граблі, батіг і пряник – наша нікчемна стабільність по всіх трьох перелічених пунктах реформ. Тому я перепрошую, що псую привітання президента, звичайно, але реально, хай би оце, хто поводився добре, до тих прийде Святий Миколай, а до тих, хто нікчемно, прийдуть ЗСУ, було сьогодні в День Миколая і в День ЗСУ сказано і до хлопців з оточення самого президента, бо рецепт граблів, батога і пряника майже завжди закінчується однаково. Хлопці роблять діч, піднімається гвалт, посли Великої Сімки строчать вночі попередження в Твіттер, українські і західні ЗМІ пишуть, що в Україні знову саботують реформи і знову корупція. Офіс президента ображається, що йому тикають в ніс корупцію. З офісу президента дзвонять нікчемним хлопцям, і хлопці ховають свою діч туди, звідки дістали. І так майже щоразу працює. Ну та Аннушка, хлопці вже знову розлила олію. Але про поганих хлопців на тому все на сьогодні у мене. Все ж в День Збройних сил України про Збройні сили, яким, сподіваюсь, таки не доведеться займатися тими, хто поводився тут нікчемно. В цей день прийнято казати, що ми вистояли ці 651 день завдяки героїзму наших Збройних сил. І так і є. Героїзмом є вже саме по собі кожне рішення кожного і кожної стати на захист цієї країни. Можливо, це прозвучить суперечливо в цей день, але якщо ми розуміємо, що воювати нам ще не визначено довго, не визначено чим і не визначено скільком ще, то ми маємо змінюватись і рухатись до того, щоб на війні не було місця для героїзму. І до того, щоб вийти з тієї пастки, про яку писав не так давно Залужний, що війна переходить на етап позиційної, статичної та виснажливої, що стало результатом технологічного тактичного паритету, до якого прийшли обидві сторони. Залужний тоді назвав ряд речей, потрібних, щоб вийти з такого роду війни, від завоювання переваги у повітрі, що залежить не зовсім і не тільки від нас, до широкого і повсюдного використання у військовій справі інформаційних технологій і пошуку нетривіальних підходів до подолання цього самого паритету з противником. Про останнє цими днями я говорила з деякими військовими і на цьому хочу і зупинитись сьогодні. Як це бачать вони і як це вплине на те, з чого я почала, чому героїзму має бути все менше місця на полі бою. Про паритети, як його змінювали раніше. Чим була війна у 18 столітті? Піхотинці з обох сторін вишиковувались лавами в полі, стаючи плечем до плеча і стріляли в противника, який робив те саме.
Вони абсолютно не ховалися, що зараз здається верхом безумства. Причина була, звісно, не у безумстві, а в тому, що обставини змушували робити саме так. А саме обмеженість технології вогнепальної зброї. Воєначальники прагнули в найкоротший проміжок часу нанести максимальне вогневе ураження супротивнику, тому піхотинці ставали максимально щільно, щоб і вогонь був щільним. А потім друга лава міняла першу, щоб цей вогонь був безперервним. По-іншому дульнозарядні рушниці забезпечити щільний безперервний вогонь не могли. Артилерія в цій ситуації підсилювала ефект від ураження, що наносила піхота, а кавалерія завершувала справу стрімким і неочікуваним ударом в момент, коли противник похитнеться. Кінець 19-го, початок 20-го століття все суттєво змінив. По-перше, з'явились гвинтівки, що заряджались унітарними набоями і могли забезпечити більш точний і більш швидкий вогонь. Піхотинці могли стати на певну відстань один від одного, а потреба ставати один за одним взагалі зникла, бо швидкострільність одного стрільця сягала десятки пострілів за хвилину. Тогочасною вершиною розвитку стрілецької зброї став кулемет. Один пристрій, який обслуговували кілька піхотинців, по своїй вогневій потужності заміняв сотню стрільців. Гармати теж почали заряджати з казенної, тобто задньої частини, їх стволи стали нарізними. Все це разом збільшило і швидкострільність, і дальність, і точність стрільби. А крім того, з'явився радіозв'язок, що дозволило керувати військами на театрі бойових дій, який розгортався на сотні кілометрів. Результат технологічного прориву – Перша світова війна, яка на довгі роки загнала воюючі сторони в окопи, що в буквальному сенсі розділили Європу. Вихід з ситуації знайшли маневрені бронетанкові сили та ще досконаліший радіозв'язок. Саме це стало передумовою стрімких наступів і проривів ліній оборони противника у часи Другої світової війни. Але відповідь знайшлась і на це. Протитанкова зброя, але що куди важливіше, потужні удари з повітря у глибокому тилу, а попросту кажучи, бомбардування. Логічним розвитком цього стало ракетне озброєння на різних носіях, зокрема авіаційних. Кінець ХХ століття став часом високоточної зброї на, здавалося б, всіх полях бою. Можливість нанести точкове руйнівне ураження на майже будь-яку відстань захоплювала розуми воєначальників. Проте і це не стало вундерваффе. Високоточна зброя виявилась занадто дорогою, щоб застосовувати її масово. Тому піхотинець, танки і гармата, які, здавалося, наприкінці ХХ століття ось-ось спишуть з поля бою, досі виконують основну роботу. Дві армії стоять одна навпроти одної і обмінюються ударами. Тільки тепер вони застосовують швидкострільні штурмові гвинтівки і кулемети, які за лічені хвилини можуть здійснити тисячі пострілів.
Тепер вони мають танки, що їздять зі швидкістю автомобіля і стріляють з точністю снайперської гвинтівки на ходу. Тепер вони мають артилерію, що може нанести з ювелірною точністю удар на глибину в десятки кілометрів. Ракети, що летять на сотні кілометрів, і авіацію, що зі швидкістю звуку доставляє тонни вибухівки. Але і в цій ситуації військові адаптувалися. Ряди прорідили ще сильніше, скориставшись скорострільністю, точністю і руйнівною силою нової зброї. Вогневі позиції закопали і замаскували, а небо закрили сучасними системами протиповітряної оборони. Безпілотні літальні апарати, яким буквально рік тому пророкували роль зброї майбутнього, справді суттєво вплинули на хід війни. Будь-який танк чи БТР ціною в мільйони доларів, який був захований в капонір і замаскований, який раніше не можна було виявити, а якщо і виявили, то спробуй влучити, тепер став легкою мішенню для FPV-дрона ціною в $500 або і взагалі дешевого скиду кумулятивного снаряду з переробленого для цієї місії агродрона. Але і цьому швидко знаходиться протидія. Окопний купольний РЕБ, наварені на бронетехніці так звані мангали, з яких ще рік тому ми сміялись, тому що від джавелінів це і справді так собі захист, а от від БПЛА вони рятують цілком непогано, бо в момент зіткнення дрону з мангалом відбувається детонація боєприпаса на безпечній відстані від основної броні. Ну і нарешті бронегрупи просто відводять за межу враження безпілотників. Зрештою, ми знову заходимо у глухий кут протистояння щита і списа. На кожен новий засіб ураження знаходять новий захист, а на нову броню навпаки новий засіб ураження. Здається, знову безвихідна ситуація, в якій важко розраховувати на прорив, але і так, і ні. Є ще один важливий аспект. Щоб нанести ураження, треба знати, куди бити. Особливо актуально це, коли мова заходить про відстані в десятки чи навіть сотні кілометрів. У 18 столітті було простіше, коли воєначальник, стоячи на пагорбі, бачив всі свої сили і усі сили противника, застосовуючи максимум підзорну трубу. Коли поле битви – це сотні чи навіть тисячі кілометрів, це завдання в рази складніше. І тут БПЛА теж принципово змінили правила гри. Сьогодні просто неможливо зосередити хоч скільки-небудь суттєві сили для наступу так, щоб противник про це не довідався. З неба видно всіх і все на багато кілометрів, а якщо немає ефекту раптовості, то і наступ складно підготувати і здійснити успішно. Це і змушує по-новому подивитись на звичні речі. Розвідувальний БПЛА – це сенсор, який збирає інформацію, пеленгатор, радар, відеокамера, що стоїть на щоглі – це теж сенсори. І це далеко не їх повний перелік. В цьому сенсі кожен боєць на спостережному пункті – це сенсор, який може щось побачити чи почути і повідомити Командира, а то й свого, і так до командувача. Ви навіть не уявляєте, скільки інформації щодня фіксується на полі бою. Викликом є її обробка, систематизація і фіксація. Можливо, ви звернули увагу на те, що термін «туман війни», який дуже часто лунав у перші тижні і місяці вторгнення, майже зник з інформаційного простору. Теоретично, сьогодні військові майже в онлайн режимі можуть слідкувати ледь не за усіма діями противника, звісно, якщо можуть зібрати разом, обробити і систематизувати інформацію від усіх умовних сенсорів і подати її в такому вигляді, в якому такі величезні об'єми даних зручно читати. Знаючи все про дії противника, можна передбачати і його наміри, і це дає феноменальні можливості вражати ті цілі і в тих місцях, де це буде найбільш болючим для ворога, знищувати об'єкти, що постійно чи майже постійно рухаються і раніше вважались невразливими, застосовувати дорогу високоточну зброю з максимальною ефективністю. І зараз мова йде не тільки про операції, які плануються в штабах генералами. Доступність повної інформації про противника на рівні роти чи навіть взводу дозволяє проводити надефективні операції вже на цьому рівні. В таких умовах будь-який штурм навіть найменшого опорного пункту противника має ставати спецоперацією, детально спланованою і ретельно підготованою. Для того, щоб все це стало можливим на практиці, є певні умови. Це створення аналітичних структур в кожній окремій військовій частині чи навіть підрозділі, що можуть отримувати інформацію від усіх сенсорів, фіксувати, сортувати і обробляти у стандартизованому вигляді. Вся ця інформація має централізовано збиратись в командуванні, а кожен військовослужбовець має бути поінформований про стан, що динамічно змінюється у своєму і у сусідніх секторах. По-друге, це ставить новий рівень вимог до командирів. Уміння приймати рішення в умовах обмеженої інформації має доповнитись умінням приймати рішення в умовах повної поінформованості і, головне, прагненням командира бути повністю поінформованим. Теоретично в цьому немає нічого складного, але великі об'єми інформації треба вміти обробляти, щоб рішення на їх основі були правильними. Фіксації, обробці, систематизації і поширення інформації вже допомагають великі обчислювальні потужності комп'ютерів, а в скорому майбутньому, ймовірно, допомагатиме і штучний інтелект. Правильне застосування інформаційних і аналітичних технологій і можливостей на такому наближеному до поля боя рівня І мало б стати одним з прикладів нетривіального підходу, про який пише, зокрема, і Залужний, і великим кроком до того, щоб фраза «на війні немає місця для героїзму» перестала здаватись оксюмороном, а навпаки стала правилом. Коли кожна дія максимально продумана, кожен крок спланований, кожен наказ зважений і ухвалений після аналізу великої кількості інформації з різних джерел. Війна майбутнього, в якій ми можемо перемогти, це не війна танків, гармат, ракет чи літаків, це навіть не війна дронів, хоч то літаючих, хоч плаваючих. Без усього цього вона не обійдеться, але війна майбутнього – це війна інтелекту, живого і штучного. І що більше Міноборони, Генштаб, Мінцифри вкладуться зараз в те, щоб військо ставало більш технологічним, інтегрованим і спроможним використовувати усі ті масиви інформації про противника, які вже мають окремі розрізнені підрозділи, то менше героїзму буде потребувати знищення цього противника. Це й може стати однією з точок докладання зусиль, яка наблизить військо до того, щоб подолати той паритет, який склався на зараз. Нас має вистачити, щоб перемогти. Щоб нас вистачило, нас треба економити. Щоб нас економити, ми маємо стати більш ефективними. Вважайте це тостом за ЗСУ. З днем усіх причетних. Дякуємо, підтримуємо, чекаємо і не змарнуємо. До завтра.